Приниження, тортури, приниження. Ось так нам живеться в полоні. Лихо сміється в наближенні, очі, кров стука у скроні, нерви, кордон оборони. Останній і той геть посивішав.
Цей вірш у російській в'язниці написав журналіст, письменник і громадський діяч Сергій Цигіпа, якого росіяни утримують у неволі вже 2 роки. Окупанти викрали його у Херсоні за проукраїнську позицію і незаконно засудили до 13 років за звинуваченням у шпигунстві. Для 62-річного чоловіка це фактично пожиттєве ув'язнення. Увесь цей час його дружина, пані Олена, невтомно бореться за звільнення чоловіка.
Ви знаєте, я стикаюся з тим, що дійсно в Україні не знають про таку проблему, що є цивільні полонені. І я хочу сказати, що цивільні полонені, вони дійсно є патріотами своєї країни. І ми не можемо мовчати про це. Ми повинні про це кричати на весь світ. І ми будемо це робити. Треба про це казати. Треба казати, що з них там в СІЗО, на підвалах вибивають цей патріотизм, їх принижують.
І Сергій Цигіпа – один з багатьох цивільних заручників, яких незаконно утримують за ґратами росіяни. Загалом, станом на 26 лютого 2024 року, за даними Офісу Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, у російському полоні перебувало 28 тисяч громадян України.
Мова йде і про цивільних, і про військовослужбовців, і про дітей. Ця інформація, вона базується на даних реєстру безвісті зниклих за особливих обставин. Але ми тут чітко маємо усвідомити, що ця цифра, вона не остаточна і, на жаль, вона буде збільшуватись в результаті внесення додаткових даних.
Серед 28 тисяч українців, які зараз у російському полоні, 14 тисяч – це цивільні. Більшість із них перебуває там з початку 2022 року, а деякі ще з 2014-го. Їх тримають у СІЗО, в'язницях, катівнях і на підвалах.
Умови жахливі, кажуть правозахисники.
Таких місць утримань на сьогоднішній день більше 100, де тримають і цивільних людей, і військовополонених. Умови утримання цих людей жахають, тому що, за нашими даними, ці люди хворіють, хворіють на туберкульоз, їм не надається медична допомога. Харчування у них жахливе.
На тимчасово окупованих територіях росіяни затримують і викрадають переважно цивільних за проукраїнську позицію чи просто тих, хто видався їм підозрілим. Зазвичай заручників одразу відправляють до катівень. Після тортур частину відпускають, а решту перевозять до місць несвободи або до Росії, або на окупованих територіях.
Де вони утримуються окремо від російських в'язнів і від українських в'язнів на окупованих територіях України. І тому вони не входять в офіційну статистику. Федеральна система виконання покарань Російської Федерації їх не рахує і їх не знає. І от ці люди знаходяться за ґратами без всякої підстави, фактично, без вироку суду, без слідчих дій, без обвинувачення. Просто так, тому що Росія вважає, що це нормально.
Росіяни навмисно намагаються унеможливити відстеження, хто з цивільних заручників де перебуває і у яких умовах. Більше того, на окупованих територіях майже всіх, кого затримують, звинувачують у так званій протидії СВО, хоча такої статті немає навіть у Кримінальному кодексі Російської Федерації. Зазвичай час, місце затримання і куди перевезли особу ніде не фіксується. Таким чином, людина фактично не існує у будь-яких документах, вона просто зникає. Отримати ж інформацію про цивільних заручників у більшості випадків можна лише від тих, кого вже звільнили. На жаль, наразі повернути вдалося лише 147 цивільних. Правозахисник Євген Захаров каже, зараз передусім важливо встановити місце знаходження заручників і полонених. Відтак, Харківська правозахисна група розпочала проєкт з пошуку зниклих безвісти цивільних та військовополонених на тимчасово окупованих територіях та у Росії.
Також спеціалісти надають гуманітарну, юридичну та психологічну допомогу рідним таких людей. Шукають українців, яких ув'язнили чи взяли у полон окупанти, і за допомогою опитувань тих, хто повернувся з неволі, та може повідомити про осіб, які досі там залишаються. Крім того, відбувається пошук за допомогою осінт-аналітиків, які знаходять інформацію у відкритих джерелах. Надсилаються листи із запитами по кожній окремій людині, зокрема у Росію, Крим та так звані ДНР та ЛНР. І працює безкоштовна гаряча лінія з пошуку зниклих безвісти 0800 20 24 02.
І ми запрошуємо телефонувати на цю гарячу лінію всіх тих родичів цивільних, які не знають, де знаходяться їхні близькі люди, і тих військовополонених, родин військовополонених, які не знають, де вони знаходяться за ґратами. Телефон гарячої лінії 0800 20 24 02. Його дуже легко запам'ятати, оскільки в ньому зашит рік теперішній 0800 20 24, а потім 02. Останні чотири цифри – це дата початку війни великої, 24 лютого.